Вітаємо вас на Дніпропетровському державному в ефірі Час порад. Сьогодні поговоримо про те, яка допомога потрібна дітям, які втратили батьків або одного з них на сході. А почнемо з майстер-класу. Тож прямо зараз залишайтеся з нами. Ми починаємо. майстриня Каріна Колганова у нас у гостях. І сьогодні будемо декорувати бокали. Доброго дня, Каріна. Доброго дня. Вже весна, тобто пора весір починається. Так, будемо готуватися. Починається сезон. І кожен починає задумуватися про те, як задекорувати бутилки, бокали і всякі вот ці принадлежності, які потрібні для свадьби. Тому я пропоную, як це можна зробити швидко, недорого і самим. Так, будемо робити ось таку красу, ось такий бокал. один вже у нас є, будемо робити до нього пару. Да. Для початку нам нужно взяти бокал. Вибираємо бокали, які нам подобаються по формі. вимиваємо їх, если вони у нас где-то і витираємо їх начисто. Любов салфеткой можна это сделать. Витираємо, щоб не залишалось, если люди видали. Але в ході роботи все ж таки також можуть залишитися якісь відбитки. Потім ми його вже не миємо, а лише можемо також серветкою витерти, да, Так, Просто салфетка. Витерли салфетки і обов'язково потрібно обіжирити. Це ми можемо зробити з допомогою будь-якого спиртового розчину, так? Да. А для чого це? Щоб краще приклеювалося? Так, да, щоб краще взялось, тому що все одно остатки жиру. от пальцев. Если где-то у нас что-то не убралось с помощью салфетки, то спиртом это все уберется. Вот мы уже подготовили. И теперь треба обережно торкаться и не Мы беремся за ножку, она у нас пока не будет задействована, а потом мы ее подотрем. Для того, чтобы сделать вот Четко такой бокал. И мы хотим сделать одинаковые бокал. И здесь мы видим рисунок у нас геометрический. Для того чтобы они были одинаковыми, нам нужно сделать изначально заготовку, как трафарет. Трафарет мы можем. Да, Промалевываем. Да. Мы, мы берем любой листик бумаги. Рисуем рисунок, который мы хотим получить в итоге на бокале. Uh -huh. Вырезаем его, потому что бокалы у нас идут бочкообразные, можно так сказать. Поэтому листик у нас вовнутрь не ляжет. Для того чтобы он у нас максимально плотно лег, нам нужно вырезать приближенное к рисунку. И вставляем его вовнутрь. И поэтому просто перемалевывать. Для того чтобы он у нас нигде не съехал, нам нужно его закрепить. Закрепить можно с помощью пластыря, изоленты, скотча. Но от скотча, как правило, остаются следы на стекле, поэтому лучше это сделать изолентой. Вот мы его просто зафиксировали. И, И... у нас держится, рисунок не сдвинется. Угу. Наш малюнок уже точно будет одинаковый на обоих да. бокалах. Теперь начинаем прорисовывать. Изначально мы прорисуем все вот эти беленькие точки, которые мы видим. Это можно сделать контуром, можно акриловой краской, есть специальный контур для стекла. Можно акриловая краска, можно витражная краска, то есть все, что есть, чего хотим. Я предлагаю эконом-вариант и сделать это обычным лаком для ногтей. То есть это будет держаться, ничего с ним не случится. Нам нужно взять какую-нибудь подложку, чтобы мы налили туда лак, потому что с бутылки нам неудобно. Наливаем пару капель лака. Чтобы все крапочкой было одинаковые. Это да. для этого. Так, да. Берем любое приспособление для того чтобы у нас были точки одинаковые. Это может быть либо зубочистка, либо вот такой инструмент ДОЦ. Mm -hmm. Он... Мы не пензликом куристуем. Нет. Для того чтобы у нас были точки все одинаковые, нам нужна какая-то одинаковая. Кисточка мы не сможем так сделать. И сейчас уже по контуру мы прорисовываем точки. У домашних умовах можно будь-що, навіть Мабуть, ручкою можна было скористатися, так? Зубочистка, спичка, вот что-то, палочка какая-то. И все крапочки у нас теперь выходят однаковые. Кисточки мы можем где-то смазать. Если прорисовка линий, то это идет кисточка. Если точки... Якщо ми ненавмисно щось пошкодили, в нас розмазалася наша фарба, в нашому випадку це лак для нігтів, чи можемо ми якось витерти? Конечно. Чи вже зі скла не витерти нічого? Ні, ми можемо витерти, якщо у нас лак ще не застив, ми можемо його підтерти будь-яким спонжиком. Якщо він у нас застив, ми вже в кінці роботи почти побачили де-то свої погрешності, ми можемо взяти жидкість для знявки лаку і все це зняти. І скло не буде пошкоджене. Ми малюємо сердечко, яке потім будемо обклеювати квітами. Сьогодні ми працюємо у такій біло-синій гамі. Люба, сейчас очень модно стала делать свадьбы в каком то стилі, в якому-то цвіті каждого. Можна просто білим зробити. Можна зробити з якимось цвітом. У нас сьогодні представлений цілий набір для весілля. У нас є бокали для молодят, для свідків, є свічка, є пляшки з шампанським. Тобто такий повний набір, який має бути у кожних наречених, котрим можна купити саме. І зробити своїми руками, мабуть, навіть краще. Зараз ми наші глядачі бачили наших імпровізованих наречених, які зроблені з пляшок з шампанським. Вони також в синьо-білому кольорі пасують один до одного. А це ще один варіант келихів, який можна зробити або для молодят, або для свідків, як ми вже говорили. Можна використати мережево. Будь-які прикраси, все що є вдома і можна приклеїти. Це йде більш упрощений такий варіант з Тобто Там просто по контуру береться будь-яке кружево, ленточки і просто, просто приклеюється клея. А сьогодні більш складний варіант. Що ми не будемо шукати простих шляхів. Я вже ж нашій майстрині, які дивляться нас кожного дня, вже вправні і в них точно все вийде. Я вже практично закінчила прорисовку точок. От у нашому випадку це крапочки. А можна зробити лінії? Чи вони будуть виглядати не дуже естетично? Можна зробити. лінії. З обов'язково точки. Це вже у кожного наскільки йде фантазія. Чого би ми хотіли бачити? Мені здається, що кожна дівчина, яка замислювалася над тим, як зробити такі келихи, перед нею ставало запитання, як же зробити їх однаковими. І ось цей секрет, що потрібно намалювати і покласти всередину наш малюнок. Вот что мы получили изначально из точек, еще у нас не видно, потому что трафарет мы не убираем. У нас остались еще точечки по контуру, и я их для, рисовала для того, чтобы приклеить вот эти розы, то есть, чтобы они у нас были равномерными, mm -hmm. никуда не съехали, то есть это тоже на трафарете. Теперь приступаем к розам. Берем любые розы, которые нам нравятся. Это могут быть не обязательно розы, это могут быть любые цветы, которые бы мы хотели видеть. На бокалах. Вони продаються готові, можна зробити самі. Ми зараз приклеїмо ті, що вже готові, а потім розкажете нам секрет, як же зробити таку трояндочку, так? Да. Для тих, хто хоче вже точно зробити повністю всю композицію своїми руками. Скільки трояндочок будемо клеїти? Чотири білих і три синіх. Мы их поставим между белыми. Можно сделать просто белый. Можно между розами стразы, камни, бусинки. Аби фантазія працювала. І звичайно, подобалася тому, хто робить ці келихи. Та ще є варіанти з бантиком, так? Маленькі бантики у нас є, ми їх також можемо кудись приклеїти. Можемо. Це такий досить швидкий спосіб зробити такі келихи. Особливо, якщо використовувати троянди, вже придбати їх, а не зробити, власноруч. можна також рози зробити mm. з полімерної глини. Визуально виглядатимуть приблизно так же. От так, ми вже закінчили. Тепер знімемо Наш трафа лето нам уже не понадобится. І посмотрим, что у нас получилось. Ось такая композиция у нас вышла. То есть вот они уже почти получили то, что хотели. Теперь приступаем к ножке. Мы видим, что у нас на ножке тоже есть сердце. Есть розочки. Для этого тоже есть трафарет, чтобы мы никуда не съехали, и у нас одинаковое сердце получилось. Всего разу Также наш трафарет на листике. На угу. Мы намалювали також сердечки и також будемо приклеивать тепер до низу. Беремо наш келих і розміщуємо посередині, так, щоб наші малюнки дивилися. Да, Смотримо під серцем ми розміщаємо наш трафаліт. І так же саме лаком пролісуємо серце. Знову ж ця нехитра технологія і, як виявилося, не складна. Тому що багато хто, мабуть, Пробував малювати, але пензликом, і тому не виходило. Цяточки були неоднаковими. У многії є вдома ненужні бокали, які в наборі раніше були, але розбили. І залишилося один або два бокали, тому над ними можна поекспериментувати. Ну, а якщо виходить, у нас останеться красиво бокали вдома. Так, можна вдихнути в них нове життя. Ну, Поки ви малюєте, Каріна, покажу нашим глядачам ось ці свічки. Вони також можуть бути використані для, для весілля, для вінчання також. Зараз досить популярно вінчатися у церкві. Тож, тут ми використовуємо мережево біленьке, ось наші глядачі можуть бачити. І зверху в нас бантики. І прикрашені трояндочками. Це взагалі не складно робити, так? Единственное, что кружево не крепится на свечку, на воск. Поэтому нужно либо сшивать кружево, либо наклеивать друг на друга. Самое мережево потрібно приклеивать вот да. так на этой свечке. Сердечко майже готово. А через те, що ми використовуємо лак для нігтів, який є доступним, ми можемо навіть цяточки робити різних кольорів для креативних наречених. І дві трояндочки ми приклеюємо на ніжку. Зараз покажемо нашим глядачам, що вийшло. Трафарет нам не потребный. Трафарет мы убрали, и вот получили то, что хотели. И теперь Сергей. переходим к бантику. Нам нужно ножку задекорировать, то на ножке чего-то не хватает. Теперь мы можем взяться за верх бокала и нам нужно снять, убрать излишки жира с ножки, потому что мы за него убрались. Потом мы просто бокалы сверху вытрем. Ленту мы тоже сделаем, украсим ножку бантиком. Сделаем ее тоже бело-синим тоном. Вот уже бантик у меня есть готовый. Делается он очень легко, лента. Серединку мы сшиваем? Нет, я склеила. Можно сшить. Кому как удобно. бантики могут быть разные, какие мы хотим. Очень много разновидностей бантиков. Клеим все на горячий клей, не переживаем, ничего не будет, все будет держаться. Можно на секунду, на момент особых требований нет. Вот так мы банты уже приклеили, так и розочку, Все. Вот что у нас получилось. Так, бокалы у нас вже готові. Ось такі бокалы. До речі, вони дійсно однакові, бо використовували один трафарет. Залишилося розкрити секрет, як же робити троянди. А, рози можна робити з ленти. Тут використовуються маленькі рози, і для цього потрібна тонка лента. Ну, я для зрителів, щоб було наглядно, покажу на більш широкій ленті. Берем любую ленту, которая нам нравится. И в зависимости от ширины ленты будет зависеть размер розы. Mm -hmm. Берем ленту, немного, сантиметров 20. Складываем ее под углом 45 градусов. 90. Вот раньше все плели фенечки. Вот это вот что-то подобное от фенечки. И просто загибаем хвостики в одну сторону и в другую сторону как мы их захватываем, ленту за ленту заводим. И у нас выйдет троянточка, дивовижно. Мне казалось, что нужно как-то завертать, делать бутончик, а выявляется, нет. Способов очень, конечно, много, но, как по мне, это самый простой способ. Вот у нас остался один короткий конец, мы его держим, на самом деле держим за два. Но вот этот короткий, который у нас остался, он остается у нас в руке, а вот этот длинный мы просто тянем на себя. Стянули. И вот мы получили розу. Оставалось, и все развалилось и ничего уже не выйдет. Для того чтобы у нас не распустилась наша роза, нам нужно ниткой с иголкой пройти через серединку. и скрепить все ленты, чтобы они у нас не распустились. Вот, то есть из ленты 2 см мы получили такого размера розу. Если мы возьмем тонкую ленту, то мы получим маленькие розу. Марина, покажи еще раз, для тех, кто, возможно, не встиг, Давайте Разуміти. покажу с другого цвета. Так, на беленький. Возьмем белый цвет. Вышло диво, справді. Распустилась наша троянда. Да. И не будто уже не троянда, а потрібно було лише потягти за один кінець стрічки, і все вийшло. Опять же, беремо вільний кінець, сантиметрів 20 і mm -hmm. складаємо ленту нашу по 90 градусів. Тепер ми заворачиваем, перегибаємо ленту і цю ленту накриваємо два, Ось вот так от йдемо туди-сюди. Складаємо стрічку. Так до тех пор, пока не залишиться у нас маленький кинет да. Чем больше мы возьмем свободного края, тем пышнее у нас будет роза. Как бы для примера я взяла 2 см, а там уже экспериментируем каждый, кто какую хочет розу. Держим за два конца и распускаем. Который остался у нас край короткий, мы его держим, а за длинную ленту мы тянем. Ми получали розу. І отримали бутончик. Серединку можна помістити. Можна зробити маленьку розочку. І помістити середину. Помістити сідно Можна щось яскраве. Ну, тобто ми іміємо сіне зараз. Ось вот такий нехитрий спосіб. Дуже гарно вийшло. Можна також велику троянду на ніжку, наприклад. так помістити. У нас ще є вільні келихи, тож, можливо, ще якісь ідеї. Для тих, хто, ну, сподобався такий варіант, а хоче зробити ще для свідків. От, що ще можна зробити? Ну, от по поводу свідетелі, вони у нас повинні не виділятися. Якщо це у нас молода жона, то свідетелі у нас повинні бути попроще. Можемо зробити просто бантики. То есть украсить ножку саму, не декорировать полностью весь бокал, а просто задекорировать ножку. Мы берем тонкую ленту, любого цвета, который у нас, который мы хотим. Либо мы выдерживаем в таком же стиле белый-синий, либо мы просто декорируем белой ленты. Я выдержу в синем, намазываем край клеем, прикрепляем и просто обматываем ножку, спускаясь по змейке. Угу. І декорували зразу ж. Міжку. І свободний край на да, конець ми заклеїмо. Книжка вже готова. Отрізаємо. Якщо ми приклеїли щось, а потім не сподобалося, хочеться розпустити, можна ще відірвати? Чи вже можна розбородню? відірвати, так. Да. клей, він особливо не фільм. Тільки ленту ми спортуємо. А с клеем ничего не будет, с бокалом нашим ничего не будет. Так, далее беленькая. Берем белую и пустим ее навстречу синей. Так, на ништяк. Вот так стричкой, как две доли, так, переплетается. Взагалі можна і повністю весь наш келих декорувати. Ось як, наприклад, наші пляшки декоровані. Можливо. Так. Повністю. От ми закончили з ножкою, Но чего-то не хватает. Добавим до бантики. Ось У нас є ось такі бантики. з двойной ленти. Ми їх приклеїмо наверх і не з ножки. Зверху ми закриємо там, де ми починали клеїти нашу стрічку. Так, да, щоб у нас не було видно концовку. І знизу. І знизу. Ось такий нескладний, але дуже гарний келих у нас вийшов. От дуже швидкий спосіб, що ми можемо отримати. При бажанні можна декорувати і верх. приклеїти туди бантики або ще щось вигадати. Можна камнями обложити. Бусинками. Тобто можна тільки низ задекорировать, Не обязательно повністю весь. То есть, будет как снежок. Тобто до дати трошечки чогось такого незвичайного, такого чого не було у нас на наших перших бокалах наприклад. Давайте тепер поговоримо про ті роботи, які принесли до нас. У нас ще є один варіант келихів, це третій варіант. Їх робити, мабуть, ще простіше, ніж ті, що ви показали, так? Так, да, тобто ми беремо кружево, цвіт, який хочемо, наклеюємо його по кругу, пускаємо зверху ленту, камішек який-небудь, або бусинку, що ми хочемо задекорувати. Можна розочку сюди. Викол okay, готовий. Ця блискітка надає такого певного шарму нашому вокалу. І їх просто робити, тому що не потрібно не малювати нічого, не прикладати. Ось так все виходить. І у нас є ще таке сито. Ось воно тут лежить. Виконана справді майстерно, таке мережево у нас по ньому. І навіть середина в ньому також зроблена майстерно-стрічкою. Там є бантик. А ще глядачі зараз його бачать. Так. І всередину покажемо, що краї також майстерно дуже оброблені. Кріна, як зробити таке диво? зробити дуже багато способів. У мене була ось така широка лента 5-сантиметрова. Я обработала всі полностью закрила повністю и снаружи сіта. Зверху пустила кружево, которое было, зробила його більш ажурним, щоб воно у нас не смотрело так, скажем, бідненько, і прицепила тут бантик. Ну і звичайно, наші наречені залишилися. Так. Да. У дівчини сукня, да. все як потрібно, фото. чи складно робити? І чи багато часу йде на ось тут драпіровку. На самом деле ее не сложно делать, но уходит достаточно много времени. Мы берем любую ленту, желательно ее брать сантиметра полтора, не шире. Если мы возьмем шире, это будет неэстетично. Но опять-таки каждому что нравится. Мы берем ленту, где покажу на женихе, делаются они одинаково. И начинаем с самого верха. Прилаживаем ленту как манжет друг на друга. И вот таким способом, накладывая друг на друга, следующий ряд мы накладываем сверху, мы опускаемся вниз. Когда у нас бутылка, она у нас здесь под конусом, когда мы переходим на ровную площадку, мы просто ленту обматываем по кругу, спускаясь тем самым вниз. Ось так нескладно можна зробити такі чудові речі і підготуватися до весілля. Тож, якщо ви плануєте, не зволікайте, вже починайте експериментувати і робити ось такі чудові бокали, також декорувати пляшки, свічки і все, що принесе вам радість в цей святковий день. Тож, Каріно, дякуємо дуже за майстер-клас, за корисні ідеї. На жаль, майстер-клас добіг кінця. Прямо зараз для вас сюжет з порадами косметолога, а потім. Продовжимо дуже цікава тема, ще попереду Залишайтеся з нами.